Добрий день, мої маленькі винахідники! Сьогодні я маю для вас диво-дослід, який називається «Кольорові вулкани». Для цього досліду я одягла захисний одяг і починаю творити. А ви, малята, сідайте зручненько та спостерігайте. Малята, для цього нам потрібні високі склянки. В них вже я додала сто грам чистої водички. Кольорові барвники, їх я насипала ось в такі ємності. Столовий оцет, без дозволу батьків його брати не можна. Миючий засіб, харчова сода і водичка. Починаємо чудо-дослід. Для початку мені потрібно залити наші барвнички водою. Так. І зараз з вами подивимося, які ж у нас кольори виходять. Так, ось так. Подивіться. Синій колір. У нас вулкан буде синього кольору один. Один вулкан буде червоного кольору, зелений і жовтий. Вулкани наші будуть кольорові. Малята, фарбу ми з вами вже зробили, а тепер нам потрібно у кожну склянку додати чайну ложку харчової соди. Беремо ложечку і додаємо. Потрібно потім обов'язково її трішки-трішки перемішати, щоб вона гарненько розчинилася у водичці. Так. Це сода нам не потрібна. Тепер беремо миючий засіб і додаємо миючий засіб у кожну склянку. Ось так. І знову розмішуємо. Подивіться, яка стала наша водичка. Вона змінила колір від миючого засобу, а також стала мильною.
І далі вливаємо наш барвник. Спочатку жовтий, потім зелений, червоний та синій. Подивіться, яка гарна водичка, які яскраві кольори. Тепер в ємності, які ми звільнили від фарби, я наливаю оцет. Так. Все. Налила оцет, відставляю його. Ну що, малята, і починаються дива. Подивіться, яка краса! Ось такі у нас вийшли кольорові вулкани. Я сподіваюся, що сьогоднішній дослід вам сподобався. Творіть, навчайтеся, розвивайтеся разом з нами. І до нових зустрічей в нашій арт-студії «Антошка». До побачення, малята!